Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський практично повністю змінив вище військове керівництво України. Таким чином, підтверджуючи свої власні слова про необхідність повного перезавантаження політичного і військового керівництва. Як вважають поінформовані джерела, політичне керівництво якраз буде змінюватися вже наступними тижнями. Звісно, як завжди буває при такій тотальній зміні, новини пов'язані не стільки з кандидатурами нових очільників Збройних сил України чи поясненнями причин відставки тієї чи іншої особи, скільки, скажімо, із тим, що один з відомих українських воєначальників Сергій Наєв дізнався про своє звільнення з медіа, а от про нового командуючого силами територіальної оборони Сергія Плахуту говорять як про людину, яка очолювала внутрішні війська України під час спроб розгону Майдану 2013-2014 років. Однак ми з вами прекрасно розуміємо, що зараз сутність навіть не у персоналіях і не у тому, яким чином здійснюються зміни у вищому військовому керівництві України, а насамперед у ефективності нового військового керівництва і наслідках такої тотальної зміни в непростій ситуації, що склалася на російсько-українському фронті. Вже наступними місяцями ми зможемо зрозуміти, чи продовжується стагнація на лінії фронту, чи російським військам вдасться захопити нові населені пункти під час тих спроб наступу, які здійснюються росіянами останні місяці, чи українським військам натомість вдасться хоча б на певних ділянках прорвати оборону російських військ і встановити контроль над населеними пунктами України, які сьогодні контролюються росіянами. Все це досить важливий момент, пов'язаний із тим, як діяльність нового головнокомандуючого Збройними силами України і нового військового керівництва буде відрізнятися від діяльності їхніх попередників. Однак, що, як мені здається, є очевидним, ми з вами маємо бажати новому керівництву Збройних сил успіхів у створенні можливостей принаймні для оборони цієї території, яка сьогодні знаходиться під контролем легітимного українського уряду, Від російських військ. Останнє інтерв'ю президента Російської Федерації Володимира Путіна американському коментатору Такеру Карлсону, мені здається, переконало кожного, що російський президент готовий продовжувати свою так звану спецоперацію проти України стільки часу, скільки це буде потрібно для остаточної ліквідації української державності і вигнання тих, хто вважає себе українцями, з земель їхнього історичного проживання. Ну і, звичайно ж, фізичного знищення всіх тих, хто опиниться під окупацією російських військ і буде продовжувати триматися за свою українську ідентичність. Знову хочеться нагадати, що це екзистенційний конфлікт. Конфлікт не за шматки території, а за питання того, у яких кордонах у майбутньому буде існувати Російська Федерація. Росіяни вважають, щоб у кордонах Радянського Союзу 1991 року, і в яких кордонах буде існувати Україна. Українці бажають, щоб у кордонах колишньої Української РСР 1991 року, тобто у міжнародно визнаних кордонах України. Як бачимо, з таким підходом до реальних результатів закінчення війни ніякого політичного вирішення цієї ситуації не проглядається навіть у неосяжній перспективі. Таким чином, єдиною можливістю, якщо не припинення війни, про яке вже можна забути, а переходу війни високої інтенсивності із масованою загибелю військовослужбовців і мирного населення у війну низької інтенсивності із зменшеною кількістю жертв і руйнувань, єдиним реальним запобіжником цього є Збройні Сили України. Ніяких інших запобіжників не існує в природі. В такій ситуації не може спрацювати жодна дипломатія, тому що поля для дипломатичних усиль не існувало, не існує і не існуватиме у осяжній перспективі. І таким чином Збройні Сили України мають бути платформою, на якій українська держава будує стратегію, якщо не своєї перемоги, тому що ми розуміємо, що для цієї перемоги потрібні роки виснажливих зусиль, то принаймні виживання у екзистенційному конфлікті із Російською Федерацією, яка впевнена у своєму праві захоплювати чужі території і знищувати нелояльне населення. Знову відправляю вас до інтерв'ю президента Російської Федерації Володимира Путіна, у якому очільник сусідньої держави виклав свою людиноненависницьку політичну концепцію і свої шизофренічні історичні погляди, які поділяються переважною більшістю його співвітчизників. І врешті-решт, мені здається, що українцям потрібно зрозуміти весь масштаб небезпеки, яка нікуди не ділася і яка не послаблюється з кожним днем, а стає все більш і більш небезпечною з точки зору втомленості цивілізованого світу від підтримки України.
А якщо немає такої втоми, то принаймні є політична протидія, як ми могли чути від колишнього американського президента Дональда Трампа, який намагається за будь-яких умов заблокувати допомогу Україні у Конгресі Сполучених Штатів. Таким чином, нашим Збройним силам доведеться діяти у непростій ситуації. Це стагнація на лінії фронту. Це відсутність розуміння того, як буде надалі надаватися західна допомога. Чи буде в ній чи ні американська частина і якою вона буде. Це необхідність ухвалення заходів по демобілізації і мобілізації. Це необхідність отримання Україною сучасної воєнної техніки в цій такій самій ситуації пошуку ресурсів для її закупівлі, якщо не буде відповідних рішень з боку Пентагону. Отже, дуже непрості задачі. Я б сказав, набагато більш складні, ніж минулого 2023 року. І з кожним роком російсько-української війни ці завдання будуть не спрощуватися, а ускладнюватися. Така логіка цієї війни. І що ми можемо зробити в цій ситуації? Бажати новому командуванню Збройних сил України успішної, компетентної і, найголовніше, самостійної з точки зору стосунків з політичним керівництвом держави роботи. Роботу по порятунку української державності від країни, яка впевнена, що зможе цю державність знищити, і питання тільки у часі, який потрібний для цього людожера Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!